Вітаємо, друзі, вас на каналі У Світлани в гостях, і вона знову невеличка розпаковка. Так, поїхали. Так, отримали ми цього разу. Так, приїхали до нас дві схеми. Ось такі Cottage Garden дизайнер. Така дуже класна відьмочка на мітлі. Ось тут видно інструкція, ниточки DMC. І ось такий класненький сюжет. Маємо ще ось таку схему. Такий цікавий сюжет. Також ниточки DMC. Ось можна подивитися. Ось такі в нас схемки приїхали. Маємо MillHill. Разом маємо кілька зайців. Ось такі весняні кролики, зайці. Приїхали, у нас йде тут заміна гудзичка на пластик. Така рожева квіточка є. Ось її видно. Так, перевіряємо тут теж. Тут її добре видно. Ось така. Так, тут теж гудзичок є, все добре. Маємо наразі 4 таких наборчики. Ось вони є. Так, приїхали ось такий семплер привидів. Маємо теж заміна гудзичка. Ось він такий малесенький. Ось тут трішки його видно. Ось такий гудзичок. Ось такий набір веселенький. Так, маємо букет соняхів. Так, теж йде заміна гудзика кераміки на пластик. І маємо ось тут трішки видно. Ось такий метелик. Так. Отримала ще 3 набори ось такі ранчо. Так, тут у нас теж йде. А, ні, тут, напевно, що йде керамічний. Так, да, тут керамічний гудзичок, до речі. Без картонки, але це кераміка. Ось такий. Так, ранчо. Ось тут у нас теж йде керамічний гудзичок. І тут теж йде кераміка. Так, наразі маємо 3 наборчика і отримали ось такі ще зимове сяйво. Дуже такий гарний зимовий різдвяник на мене трішки. Різдвяна ніч. Так, маємо гудзичок уже пластиковий тут. Ось така зірка темно-синя. Так, ну і з MillHill на сьогодні буде все. Так, відкриваємо наступну.
Посилку. Ладно, дивимось, що у нас тут. Ух ти, маємо американця. Ось такий зима в лісі. Дуже гарний такий сюжет. Так, набір у нас американець в хорошому, дуже хорошому стані. Пломбочки всі цілі, упаковочка теж. Упаковочка теж ціла. Єдине, тут оце зігнуто, але воно не пошкоджене. Набір взагалі дуже класний. Якого року дивимось? Так, 2004 рік цей набір. Так, тканинка все добре, все чистеньке, все гарно. Ось пломбочки, дивіться, які не відкривалися. І ось такий набір. Так, і поїхали далі. Так. Так, і отут у нас, подивіться, нові гноми приїхали. Я вже бачу. Ось такі у нас. Відкриваємо і дивимось по порядку. Ой, яка краса. Зараз ми побачимо новинку від JimShore. Ось новенькі гномики. Так, ось така собачка на замовлення приїхала. І маємо ось такий єнот, Хеллоуінський єнот. Так, почнемо з цього великого єнота. Ось, дивіться, який він класний. Який великий. Ой, який хвостатий. Зараз ми покажемо ближче. Ось. Ось такий єнот з гарбузиком. Так, зараз ми його поміряємо. Так, висота цього єнота 15 сантиметрів орієнтовно. 14,5, 15, десь так. Ось, на вигляд. Так був під замовлення. Перевіряємо котика, чи з ним все добре. Тут якась така дивна ця. Так, дивимось. Це котик. Так, ось такий миленьке кошенятко. Дивіться, який гарний. Дуже такий симпатичний котичок.
Так. Дивимось на його висоту. Висота 10 сантиметрів десь. 9,5, 10, десь так. Ось такий. Така в нього класна шапка. Так, ось такий. Так, дивіться, вони вже почали робити нові упаковочки. Ой, які прикольно. Так, і ми подивимось. Акуратненько знімемо. Так, ось винімаємо цього гнома. Так, вони такі малесенькі. Ось такий гном-персик. Його висоту. Висота цього гнома десь 9 сантиметрів орієнтовно. Ось такий прикольненький. Так, ну, ідемо дивитися далі. Так. Ой, який класний, такий матовий виноград, прям настоящий, таким з пропиленим ефектом. Так, ну тут такий листочок вже йде. Ось такий виноградик. Так, це у нас яблучко. Гномик. Так. Поповнюємо колекцію. І полуничка. Ось така полуничка у нас. Ось такий красунчик. Отже, наразі у нас є 4 з цієї колекції гномиків. А є ще кавун, то він ще в дорозі. Поки що приїхали ось ці. Так, і на сьогодні буде все. Ось така у нас сьогодні розпаковочка. Ось такі статуетки. Маю таких статуеток поки що є під замовлення, можна, будуть вільні. Хто захоче, пишіть нам в групу у Viber. Підписуйтесь на цей канал, то ще буде багато чого цікавого і новенького.